Господь — моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь — захисник мого життя, кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться і попадають. Хоча б взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у Його храмі. Адже Він сховає мене в своїм наметі в день недолі. Він заховає мене по таємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я проситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господу. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене й дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло, шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишила мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги, задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. А я сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцниться серце твоє, покладайся на Господа. Алілуя.